Казкова вікторина. Транспорт. Що їсть автомобіль, щоб їхати? Солодощі, паливо, пісок. Правильно, паливо. Як називається пристрій, за допомогою якого ми можемо рухатися, але нам потрібно відштовхуватися однією ногою? Велосипед, самокат, велобіг. Правильно, самокат. Перші самокати з'явилися понад сто років тому і були зроблені з дерева. А сучасні самокати можуть мати навіть моторчики. Тоді не потрібно відштовхуватися. Який транспорт рухається по воді? Човен, яхта, корабель. Правильно, всі відповіді правильні. Найбільший круїзний лайнер у світі має власний аквапарк і парк дерев. Я великий, я довгий, я людей везу. Коли на зупинці стою, усі на мене чекають. Хто я такий? Правильно, автобус. Який вид транспорту рухається за допомогою дротів? Тролейбус, автомобіль, потяг. Правильно, тролейбус. Тролейбус їздить завдяки струму з дротів над дорогою. Він не забруднює повітря і дуже підходить для великих міст. Як називається кермо корабля? Руль, весло, штурвал. Правильно, штурвал. Штурвал – це спеціальне колесо, за допомогою якого капітан керує кораблем. Яка машина приїжджає, коли автомобіль зламався і не може їхати? Каток, евакуатор, поливальна машина. Правильно, евакуатор. Евакуатор може підняти навіть великий автобус і відвести його на ремонт. Яка машина швидко везе хворого до лікаря? Пожежна машина, швидка допомога, поліція.
Правильно! Швидка допомога. У швидкій є все, щоб допомогти хворому просто в дорозі. Який транспорт працює під землею? Метро, потяг, самоскид. Правильно, метро. У Києві метро було відкрито ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Найглибша станція – Арсенальна. Яка машина возить пісок, каміння та сама висипає його? Самоскид, трактор, сміттєвоз. Правильно, самоскид. Яка машина має великий ковш і може зрушити землю чи пісок? Каток, бульдозер, поливальна машина. Правильно, бульдозер. Бульдозер такий сильний, що може зрушити цілий пагорб землі або прибрати завали після бурі. Яким транспортом можна піднятися на високу гору? Канатна дорога, тролейбус, фунікулер. Правильно, канатна дорога. Канатна дорога рухається по тросу і дозволяє милуватися краєвидами з висоти. Який транспорт перевозить багато людей по рейках? Потяг, трамвай, електричка. Правильно, всі відповіді правильні. Найдовший поїзд у світі мав понад шістсот вагонів. Який транспорт потрібен фермеру, щоб орати поле? Самоскид, трактор, каток. Правильно, трактор. Трактори дуже сильні. Вони можуть тягнути великі плуги і допомагають вирощувати овочі та фрукти. Яка машина допомагає будувати будинки? Кран, самоскид, сміттєвоз.
Правильно, кран. Будівельний кран може піднімати вантажі вище, ніж десятиповерховий будинок. Якому транспорту не потрібна довга злітна смуга? Він може злітати вгору вертикально. Літак, вертоліт, планер. Правильно, вертоліт. Вертоліт може злітати вертикально, прямо вгору, як ліфт. Це завдяки його гвинтам, що швидко крутяться. Яка машина має на даху синьо-червоні ліхтарі-маяки, сирену? Поліцейська машина, пожежна машина, швидка допомога. Правильно, всі відповіді правильні. Який гарний човен має вітрила? Яхта, підводний човен. Правильно, яхта. Який транспорт найшвидший у світі? Потяг, ракета, літак. Правильно, ракета. Ракети можуть літати зі швидкістю понад двадцять вісім тисяч кілометрів за годину. Який транспорт риє на будівництві? Екскаватор, трамвай, мотоцикл. Правильно, екскаватор. Деякі екскаватори можуть копати землю на глибину понад десять метрів. Який транспорт не потребує пального, а рухається на електричному струмі? Метро, електромобіль, електричка. Правильно, всі. Яка машина вміє гасити вогонь? Пожежна машина, поливальна машина, поліція. Правильно, пожежна машина. У пожежній машині є вода, драбина та все, щоб рятувати людей і будинки. Яка машина допомагає при аваріях на воді? Рятувальний човен, круїзний лайнер, рибацький човен.
Правильно! Рятувальний човен. Рятувальні човни оснащені усім необхідним для порятунку людей в екстрених ситуаціях на воді. Яка машина прибирає сміття з вулиць та вивозить його? Правильно, сміттєвоз. Сміттєвоз має всередині спеціальний механізм, який тисне сміття, щоб у кузов вмістилося більше. Яка машина дуже важка і катається, щоб зробити дорогу рівною? Правильно, каток. Каток може важити стільки, як десять автомобілів. І саме тому він так добре трамбує асфальт. Вітаємо! Ти чудово впорався!